Христос Воскрес! Вітаю вас, мої любі, хороші, у рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові з Христом, з Богородицею. І сьогодні хочу вже після Пасхи, після провідної неділі, десь так поговорити з вами, вернутися до 10 заповідей Божих. Не знаю, чомусь Господь мені на серце так кладе сьогодні поговорити про 3 заповіді перших Божих, які були в Старому Завіті, але Господь казав, що Він їх не відміняє, так, а Він навпаки їх удосконалює, так. Ну, перша заповідь – це окрім немає інших богів, окрім Бога свого, так, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене, так. Ну, друга заповідь у нас говорить, не взивай намарно імени Господа Бога твого. І третя в нас заповідь говорить, пам'ятай день святий святкувати. Так? Ну, мені здається, що від тих перших трьох заповідей, які стосуються, власне, Бога, іде мова про любов. Так? Якщо ми будемо любити Бога всім своїм серцем, всім своїм єством, всім своїм серцем, всією своєю думкою, силою своєю, казав Ісус, от, то, ну, і друга заповідь у нас яка, яку Ісус нам залишив, це люби ближнього свого, як самого себе. Тобто все починається з любові від Бога, тому якщо я Бога люблю, я маю з ним стосунок, я маю з ним розмову, тому я люблю і себе, люблю своє життя, я його ціную, я вважаю себе унікальною, цінною, коханою, улюбленою дитиною мого Творця, бо я є творіння, так, і в мені є оце світло, Божий промінчик, яким я насичуюся, який в мене проникаючи, та, від стосунку з Богом, я можу ділитися тоді і з ближнім, так, своїм, а не маючи цієї любові, не маючи цього стосунку, я просто можу бути просто порожня посудина, розумієте? І чим я тоді буду ділитися з ближнім? Я не маю того тоді світла. Тому все йде від любові. І якщо виконати першу заповідь Господню, любити Бога, то тоді всі заповіді остальні, вони автоматично виконуються нами. Але все ж таки хочу вам зачитати, що, ну, великий теолог, так, ну, Фултон Шин говорить про перші три заповіді, і дуже цікаво в нього, бо він є архієпископ, от, і він навчає, ну, напевно, краще, як я, <laughs> і тому зачитаю про це, що він нам пише в своїй книжці, що це життя вартує все ж таки, щоб його прожити. І не прожити будь-як, розумієте, а власне таким, як Господь би хотів, щоб ми жили, щоб ми були щасливими, так? Але як стати щасливими, несучи свій людський хрест, розуміючи, не впадаючи в гріхи, не впадаючи в оману? Чи звинувачували вас коли-небудь у перевищенні швидкості? Так? Чи мучили вас після того якісь докори сумління? Очевидно, порушенням закону є тим самим, що і причинення болю тому, кого ми любимо. Так? Стандарти і норми нашої моралі стосуються не лише закону, а й особи, не чогось забороненого, а радше благодійності і любові. Різні люди по-різному переживають за вчинення гріха. Все залежить від того, наскільки сильно ми любимо. Уявіть ситуацію, що ви зовсім не вмієте співати, а вас взяли у хор, і всі професійні хористи дуже невдоволені вашим співом. Ви тягнете фальшиву ноту, диригент хору дивиться на вас з докором, решта співаків обурено оглядаються на вас. Чому вони так ставляться до вас? Тому що усі вони відчувають гармонію краще, ніж ви. Ви не маєте абсолютного музичного слуху, щоб вловити помилку, а вони можуть це відчути. Є люди, які не сприймають любові і ласки Бога. Вони не схильні відчувати докорін сумління так само, як і ті, що мають про божественні лише загальні поняття. Я не кажу, що вони взагалі не відчувають докорів сумління. Для них це така ж реальність, як і для нас фальшивий спів, дисгармонії якого ви не чуєте. Я лише кажу, що там, де є любов до Христа, там є і відмова чинити все те, що ранить Його. Крім цього, коли ми справді завдаємо йому болю, ми відчуваємо важкий жаль і каяття. Є різниця між законом і любов'ю, між гріхом та природному рівні та гріхом на надприродньому рівні. Коли нами керує тільки закон, коли ми перебуваємо у стані ласки, то, скоюючи щось недобре, ми відчуваємо провину. Коли ж ми коїмо важкий гріх, перебуваючи у стані ласки, то нас переповнює почуття ганьби і осквернення. Відмінність між цими двома відчуттями є майже такою, як і відмінність між каяттям Каїна та Юди і докорами сумління блудного сина, котрий сказав, що згрішив проти батька свого. У природньому порядку ми схильні боятися певного покарання, а в надприродньому порядку Божої ласки нами керує відчуття Божої святості.
У природньому порядку, на жаль, часто стосується певних гріхів. Зокрема, нам прикро за якісь особливо ганебні вчинки. Ми не завжди відчуваємо докори сумління через своє самолюбство чи жадібність. Коли Дух Христа проникає в нас, нас стає прикро за власні негідні мотиви, за погані думки, за все, що спонукає нас до поганих вчинків. У природному порядку жаль про минулу помилку чи гріх часто є тимчасовим, як це було в випадку з суддею, котрий слухав апостола Павла. Пам'ятаєте, у Святому Письмі є такі вражаючі слова, як пес повертається до своєї блювотини. Інколи грішники повертаються до свого гріха, бо вони не пройнялися його гострою реальністю. Якщо ми живемо у надприродному порядку, тоді ми маємо стійку переконаність у власній гріховності і стаємо подібними до апостола Петра. Відомо, що він так каявся за свій гріх, зраду нашого Господа, що у нього на щоках були борозди від пролитих сліз. Наша мета – наслідувати життя самого Христа. Це не означає, що ми мусимо народитися у стайні, побувати в Єгипті, дискутувати з нашим вчителем у 12-річному віці чи перетворювати воду на вино. Це означає, що кожен з нас мусить робити те, що робив би Христос на нашому місці. Ми не мусимо копіювати Христа, як студенти копіюють картини великих художників у картині Галилеї, але ми мусимо мати в собі Дух Христа. Звернімося до закону, який має керувати усім нашим моральним життям. Ми повторюємо слова, які є надзвичайно важливі і які мовив наш Господь. Люби Господа, Бога твого, всім твоїм серцем, всією твоєю душею, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї – люби ближнього твого, як себе самого. Зверніть увагу на те, що усі 10 заповідей ґрунтуються на любові. Ми ніколи не можемо пізнати любові, окрім як через особу, яка є перед нами. Тож хто є перед нами? Яка є особа? З ким ми маємо цей стосунок? Це є Бог і ближній. Отже, коли ми любимо когось, то говоримо про нашу любов. Існує зв'язок, який об'єднує нас обох. Таким чином, основною основою морального життя є земна трійця. Так само, як існує трійця Сина, Отця і Святого Духа на небесах, так само на землі існує трійця моральних стосунків – я, ти і Бог. Так само, як існує діалог між мною, тобою і Богом. Так само існує і вічний діалог любові між Отцем, Сином і Святим Духом. Під час Тайної вечері наш благословенний Господь говорив про Святу Трійцю як про взір цієї земної трійці любові.
Він розповідав про те, як відкрив любов Отця до нас і мовив своєму небесному Отцеві, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них. Як бачите, норма нашої любові до ближнього не є такою ж любов'ю, якою ми маємо до самих себе, а любов'ю, яку Христос має до нас, формуючи основу любові. Дві заповіді «Люби Бога» і «Люби ближнього» підсумовують 10 заповідей, які стосуються любові до Бога і любові до ближнього. Перші три заповіді стосуються Бога, 6 заповідей стосуються ближнього. Між першими трьома і останніми шістьма звучить четверта – «Шануй батька твого і матір твою». Бог ставить цю заповідь посередині, тому що батьки вдома посідають місце Бога, і покора батькам є дуже високою формою справедливості і щодо ближнього, і щодо Бога. Коли ми не підкоряємося Богові, то порушуємо одну з перших трьох заповідей про визнання лише єдиного Бога, святість Його імені і про святкування неділі. Ми не намагаємось розповідати вам про гріхи, яких вам слід уникати. Головно, нас цікавить те, щоб посилити у ваших серцях любов до Бога і сформувати позитивне моральне наслідування Христа. Ми побіжно згадаємо деякі гріхи, а окрім того, всі вони перелічені у збірнику молитов у частині про іспит совісті. Я пропоную неповний перелік гріхів проти цих перших трьох заповідей, тобто лише деякі з них. Будь-хто порушить загальну заповідь про любов до Бога, якщо він відмовляється визнавати Бога Творцем, Спасителем і Святителем. Якщо мали місце ненависть до Бога, небажання молитися, небажання відвідувати святу літургію в неділю і свята чи неприйняття випробувань страстей Христа, то усе це також буде порушенням перших трьох заповідей. Якщо практикується ідолопоклонство, забобони, богохульство, прокльони, святотатство, втрата віри, нахабство, відчай, неповага до неділі і релігійних свят, то нам недостатньо лише уникати всіх цих гріхів. Нам слід з'ясувати, чому ми звертаємо свої молитви до Бога та поклоняємося нашому Господу, чому ми мусимо поважати Бога, чому Його ім'я святе. Якщо ми зрозуміємо першу заповідь любити Бога усім своїм розумом і всією своєю душею, тоді, можливо, ми не впадемо у жодний із цих гріхів.
Як ви розмірковуєте про Бога? Як про когось такого, що сидить на троні і сердиться, коли ви не ходите в неділю до церкви чи впадаєте в богохульство? Гадаєте, засмучуєте його тим, що не звертаєте на нього жодної уваги? Чи уявляєте його доброзичливим дідусем, котрому байдуже, що ви робите, котрий любить, коли ви розважаєтесь, незалежно від того, як ви це робите? Ні, Бог не відповідає жодного з цих образів. Чи втрачає він щось від того, що ми не молимось до нього? Зовсім ні. Ми втрачаємо від цього. Що таке поклоніння? Це слово означає цінність, яку має для нас та чи інша особа. Поклоніння чи вияв глибокої поваги є ознакою вартості. Ви аплодуєте акторам, наприклад, на сцені. Ви можете аплодувати будь-кому. Коли ви аплодуєте, ви оцінюєте його вартість. Це означає поклонятися Богові, це означає визнати певним чином його владу, його доброту і його істину. Якщо не Богові, то кому ж тоді ви поклоняєтеся? У 9 випадків з 10 з'ясується, що ви поклоняєтеся самому собі. Якщо нема Бога, то це означає, що Богом є ви. А якщо ви Бог, тоді я атеїст, бо не можу повірити в такого Бога. Основною причиною того, що так небагато людей поклоняється сьогодні Богові, є заперечення людиною своєї залежності. Чому ви мусите поклонятися Богові? Поклонятися Богові – ваш обов'язок, бо якщо ви цього не робите, то будете нещасливими. Уявіть, що ви батько. Ваш маленький син приносить вам якогось невеличкого дешевого подарунка, якого він купив для вас на Різдво. Що для вас буде ціннішим подарунком? Цей дешевий якийсь подарунок чи коробка дорогих, наприклад, сигар, яку ви отримали від страхової, наприклад, компанії? Чи вам, як матері маленької дівчинки, доводилося діставати від неї жмутик жовтих кульбабок, які були для вас ціннішими за розкішний букет троянд від ввічливого гостя? Чи стаєте ви багатшими від цих дрібничок? Чи потребуєте ви їх? Чи потрібний вам цей подарунок дешевий, чи потрібні вам квіти цієї дівчинки кульбаби? Чи були б ви недосконалими без цього? Ні. Чому ж тоді ці дрібниці є такими дорогими для вас? Тому що ваші діти поклоняються вам, тому що тим самим вони визнають вашу любов і доброту, і водночас вони удосконалюють себе.
Вони розвиваються радше по лінії любові, а не ненависті, вдячності, а не невдяки, служіння, а не віроломства. Вони стають досконалішими і вдячнішими дітьми. Так як вам не потрібний цей дешевий подарунок чи ці квіти кульбаби, так само і Богові не потрібні ваші поклоніння. Такі нехитрі дарунки, отримані від дітей, є ознакою вашої вартості в їхніх очах. Молитви, захоплення, поклоніння є ознакою вартості Бога у ваших очах. Якщо вам не потрібне поклоніння ваших дітей, то чому ви гадаєте, що Бог потребує вашого поклоніння? Поклоніння ваших дітей існує для їхнього удосконалення, а не вашого. А ваше поклоніння Богові потрібне для удосконалення вас самих як особистостей. Поклоніння – це ваша можливість виявити свою відданість, залежність і любов, щоб бути щасливими. Чоловік, що любить, наприклад, обдарує свою кохану дарами, бо в його очах вона заслуговує на оці всі дари. Що більше він любить, то біднішими здаються його дари. Навіть якщо він віддав би коханій у людині все, що має, цього все одно, на його думку, було б замало. Однією з причин, чому ми знімаємо цінники з речей, які купуємо на подарунок, є те, що ми не хочемо встановлювати якусь пропорцію між нашими дарунками і нашою любов'ю. Коли чоловік дарує щось своїй коханій, від цього вона не стає ціннішою, але чоловік від цього стає досконалішим. Даючи, чоловік вже не є нічим. Ці подарунки удосконалюють його, а не його кохану. Поклоніння сприяє нашому вдосконаленню, а не вдосконаленню Бога. Відмова від поклоніння – це відмова від залежності, яка перетворює нас на незалежних. Для нас поклоніння Богові – це те ж саме, що цвітіння для троянди. Коли ми відмовляємося поклонятися Богові, то це рівноцінно тому, що троянда позбавила б себе сонячного світла і контакту з землею, або ж студент, що відмовляється вивчати історію і, відповідно, нічому сам себе навчити не може. Відмова захоплюватися кимось, хто вартує захоплення, є ознакою заздрісного, самовдоволеного розуму. Людина, що відмовляється поклонятися Богові, глибоко в своєму серці знає, що вона не є творцем. Вона також знає, що не може бути безбожною, навіть якщо б Бога не було. Бог створив нас для того, щоб ми були щасливими. Бог створив нас задля нашого щастя, а не для свого власного. Бог був би абсолютно щасливим і без нашого з вами існування.
Бог би не потребує любові заради самого себе, бо ми не володіємо нічим таким, чим би ми не могли викликати Божу любов. Більшість з нас почуваються дуже щасливими, якщо нам вдається відчувати хоч дещицю любові від людей. Бог вклав у нас певну частину своєї любові, тому ми спроможні помічати привабливість інших. Те, що ми ділимося з ними своєю любов'ю, робить їх приємними і вартими любові. Ми любимо інших з потреби. Хтось мусить забезпечувати наші потреби. Бог любить нас не тому, що потребує нас. Бог любить нас тому, що Він уклав в нас частку своєї любові. І від цього ми стали вартісними. Коли Господь просить, щоб ми любили Його усім серцем, усім своїм розумом, усією своєю душею, то тільки тому, що Він хоче, щоб ми були щасливими. Амінь. Тому я не раз повторюю самій собі і людям, що говоріть, що ви є творіння Боже, і в вас вкладена оця любов. Бо ми своєї як такої любові не маємо, а маємо любов Творця, і ми є цінними. Ми є, власне, унікальними в очах Бога, бо Бог сотворив нас на свій образ і на свою подобу, так? І ми є оцими Божими дітьми, любленими. Тому і в тому стосунку є найбільша вершина, бо якщо є любов в нас, то ми дійсно можемо виконати всі заповіді, бо маємо любов і до себе, як себе любимо, то ми просто, неможливо, щоб не любити свого ближнього. Бо якщо ми себе любимо, ми себе поважаємо, то одночасно ми будемо і шанувати і ближнього свого. Це є стосунок, це є зустріч, зустріч любові в Ісусі Христі. Амінь. Па-па, люблю вас.